Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас буде відеоогляд на е, дуже популярну модель. Це Forte ікс ті двісті сорок, його ще називають ікс ті двісті сорок Lux, не знаю чому, але по факту він так називається. Е, розповім коротенько за нього, розкажу, які є аналоги е, тракторів, да, на що він схожий, е, які можуть бути нюанси, поломки, е, і що цей трактор в принципі може робити, що він з себе представляє. Е, Почнемо, напевно, що з мотора. Мотор тут стоїть КМовський триста вісімдесят п'ятий. Але якщо ви давно дивилися, ви можете побачити, що тут стоїть лише один насос. Це нам каже про те, що на цьому тракторі немає гідропідсилювача. Тобто насос качає тільки на навісну систему або гідровиходи. Тут е, немає у нас гідропідсилювача, тому що передок у нас не ведучий. Про це нам каже назва цього трактора ікс ті двісті сорок, а не двісті сорок чотири, як з повноприводними тракторами. Колія передніх коліс у нас регулюється болтами на передньому валу. Так само на задній ступиці ми можемо виставляти теж колію. Колія тут е, за рахунок того, що йдуть широка резина дев'ять і п'ять на двадцять і шість чотирнадцять, ми можемо виставити метр, метр десять, метр п'ятнадцять. З проставками навіть можна буде поставити на метр двадцять, як передню, так і задню колію. По передньому освітленню у нас звичайні галогенки стоять, поворотники у нас теж галогенки, все супер звичайне, тому акцентувати на цьому питанні я не буду. Стартер і генератор на сімсот п'ятдесят ват у нас розташовані по праву сторону, як в будь-якій КМовській обв'язці. З лівої сторони у нас винесені всі фільтра. Заводиться трактор з ключа, в комплекті два ключика має. На приборній панелі приборка у нас вся іде металева. Защолки отакі от теж ідуть металеві, це засови, які тримають передню частину капоту. Датчики у нас п'ять штук, виведені всі окремі датчики, тобто якщо якийсь вийде з ладу, то ви просто купуєте і підсоединяєте інший датчик. Не треба розбирати всю електронну панель, там де вона є. Коробка у нас розташована по центру, куліса перемикання. Дуже, до речі, зручний набалдажник, да, тобто це, в принципі, естетично більш красиво виглядає на Forte, ніж, допустим, на Сінтаї. І е, трішки по-іншому зроблено. Хоча сама коробка, це йде чисто сінтаївська коробка з Т Р К двісті сорок, з Т Р К Х двісті сорок, з Т Х Л двісті сорок чотири. Тобто це, в принципі, така сама коробка. Е, мінус цієї коробки це, дивіться, пересихає резинова муфта, яка в цьому тракторі йде, і вона, в принципі, пересихає у людей десь через два-три роки, якщо залишати її на сонці дуже багато, тобто працювати під великим впливом температури. Так, в принципі, вони легко міняються і е, так само легко і дешево коштують. От. Тому я не знаю, проблема це чи ні, це як будь-яка інша запчастина, як диференціал, яку все одно доведеться міняти рано чи пізно в будь-якому випадку. Є також блокування диференціалу, гідравліка працює в трьох режимах.
Є дозатор на гідровиходи, тобто можете користуватися ще додатковими гідровиходами. Додаткового гідророзподіляча тут немає, тому якщо хочете користуватись гідровиходами, ви просто перекриваєте дозатор і користуєтесь гідровиходами. Тобто можете ставити як там лопату, щітку і так далі, або користуватися причепом з гідравлікою. Є причепний механізм, до речі, шестишліцевий вал у нас на п'ятсот сорок обертів іде. Трьохточка тут стандартна, звичайний гідроциліндр підіймає чотириста двадцять п'ять кілограмів. Чулки задні у нас, в принципі, звичайні, такі самі стоять на двісті сорокових сінтаях, як я вже казав. Тобто це трактор в, по своїй більшості, е, в принципі, у нас нагадує Сінтай Т Р К Х двісті сорок. Тільки Т Р К Х у нас е, буває в різних кольорах, а Forte йде е, постійно в синьому кольорі. Ось як його брат, двісті сорок четвертий ер де, а це двісті сороковий. Колір у них буде однаковий, це такий насичений синій колір, до речі, непогано виглядає. Забув ще сказати, на кожному передньому колесі є ще балансір по тридцять кілограмів. Плюс у нас іде так, сім на шість, сорок два кілограми получається на передній міст. Теж довантажувачів це плюсик. По ціні. Ці тракторці коштують на сьогоднішній день чотири тисячі п'ятсот доларів. Доставка по Україні безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку України. Гарантія у Forte йде офіційне обслуговування по всій Україні. Гарантія два роки. Замовити можна за номером, який бачите на екрані, або на нашому сайті мотор точка ком точка юа. Тепер можу ще сказати про аналоги цього трактора. Аналогом цього трактора виступає все, те, все той же самий Сінтай Т Р К і Т Р К Х двісті сорок. Вони трішки дешевші, десь на сто на сто п'ятдесят доларів. І у них є ще різна кольоровка. Тому якщо вам не принципово, який там буде колір, якщо не принципово, як трактор буде називатися, то можете, в принципі, замість Forte взяти Сінтай. Але є відмінності по гарантії. Конкретно Сінтай завозить інша компанія, і у них гарантія буде трішки повільніше працювати і трішки меншої обширності, получається, завдань воно затрагує. Тобто, якщо здесь у нас коробка, двигун, електроніка, датчики входять, то на Сінтаї буде тільки коробка, двигун. Все, ніякого там стартерів і так далі. Тобто тут по гарантії трішки більше, але він трішки дорожчий. Я думаю, що в принципі все. По цьому трактору я розказав, можете подивитися більш детально на нашому сайті. Для замовлення можете писати нам на сайт, можете набирати за номером, який бачите на екрані. Тут також є месенджери типу Viber, і, або лишайте заявочку на нашому сайті напряму. Чекаємо ваших дзвінків, напишіть в коментарях, як взагалі вам ця техніка подобається чи ні. Гарного дня, мирного неба!